Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для усіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це слоган Радіо «Накипіло». Я, Філіп Дикань, ведучий вечірні години, радий вітати всіх, хто зараз до нас доєднався. Сподіваюсь, що ви нас чуєте взагалі з самого початку, тобто з 6-ї години. Ми поговорили тільки що про підтримку ветеранів, підтримку бізнесу, який вони можуть, який їм пропонують розпочинати. Говорили, власне, про це, про цю програму, яка вже стартує. Ну, а зараз ми поговоримо, мабуть, про тему, яка абсолютно співпадає з сьогоднішнім святом, святом Дня Незалежності нашої любої країни, з чим я вас ще раз від всього серця вітаю. І, власне, ось про що ми будемо казати. Зовсім нещодавно пройшло опитування, яке влаштувало Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова за підтримки програми «MATRA», що фінансується посольством Королевства Нідерландів. І позавчора, тобто 22 серпня, опублікували ці результати вже опитування на тему єдності України. Називалось опитування так: «День незалежності України. Шлях до перемоги, ідентичність та цінність держави на тлі війни». Дуже цікаве питання соціологи ставили українцям, і висновок, якщо коротко, такий: за ці півтора року повномасштабної навали українці стали ще більш об'єднаною нацією. І, власне, що надає, на якому ґрунті, можна сказати, ось таке твердження у соціологів, такі висновки зробили соціологи, ми говоритимемо з аналітиком Фонду демократичної ініціативи Сергієм Шаповаловим. Пане Сергію, чи чуєте ви мене?
Вітаю вас, пане Філіпе, вітаю вашу аудиторію зі святом Незалежності.
Вітаю вас також, слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, не будемо вже розповідати про те, скільки людей ви опросили. Це серйозне соціологічне дослідження.
Угу.
Я, до речі, хочу направити всіх на сторінку, на сайт, точніше, Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. Там всі представлені соціологічні дослідження. Давайте от просто з головного буквально почнемо. Які питання, точніше так, які відповіді на які питання вам дозволили зробити висновок, що українці дійсно зараз відчувають себе от настільки об'єднаними?
Декілька запитань, які є ключовими при аналізі цієї тенденції до об'єднання. Почати можна, напевно, з того, що українці на тлі повномасштабної війни активно починають переосмислювати своє минуле, минуле своєї країни. І одне з питань, яке ми традиційно ставимо в наших опитуваннях до Дня Незалежності України, стосується осмислення радянського минулого. І звучить воно буквально так: на вашу думку, розпад Радянського Союзу – це було добре чи погано?
Угу.
І зараз ситуація така, що загалом по всій країні переважна більшість, близько 70% кажуть, що це добре, що Радянський Союз розпався. Лишається близько 15%, які кажуть, що погано, вони не схвалюють, да, такий хід історії.
Ну, це дуже показово, до речі, на мій погляд, тому що 15%, ну, це, можна сказати, а можна зрозуміти, що, скоріш за все, люди, мабуть, більш похилого віку, чи ті, хто, ну, з якихось причин все ж таки ностальгують досі за совком.
Там решта не визначилась. Угу. Такі сентименти дійсно вони є більш властивими людям похилого віку, і здебільшого це такі, знаєте, люди похилого віку, які живуть в таких індустріальних містечках. Так? Але я мушу...
О, Харків також підпадає під це, до речі.
<laughs> Ви знаєте, зараз
Хоча Харків не містечко, а місто, ну, менше з тим.
мільйонник, там, між іншим, <laughs> щоб харків'яни на нас не образилися. Варто зараз зауважити, що зараз, от уже зараз, після початку повномасштабної війни, навіть от серед цієї категорії громадян, про яких я сказав, оця ностальгія за совком не має, ну, більшість людей, да, про яких ми сказав, вони не мають таких настроїв. Просто вона трошки більш поширена, ніж серед молоді, так.
Угу.
Ну, і це, в принципі, логічно і очікувано. Але такі настрої не панують там серед людей старшого віку, не можна сказати, що там їх більшість. І от якщо дивитися на ставлення до радянського минулого в регіональному розрізі, да, то зараз в усіх регіонах, в тому числі на сході України, куди і Харківщина відноситься, люди переважно позитивно ставляться до розпаду цього от історичного утворення, назвемо його так. От для сходу цифри назву, 60% позитивно ставляться до цієї історичної події, негативно тільки 22%. От, але в чому тут різниця, чому ми говоримо, що от більше єдності стало, та, на прикладі цього саме запитання.
Так.
Ще в серпні 2020 року, буквально два роки тому, ми ставили аналогічне запитання з аналогічними варіантами відповіді. І цифри от загалом для країни, вони були, тенденція була така, як зараз, що більшість схвалювала, да, розпад совка, але Яка була ситуація, зокрема, от на тому ж Сході? 53%, 53 казали, що це погано, що Радянський Союз розпався.
Угу.
І 26 тільки казали, що це добре. Тобто вдвічі переважало оця сум за Радянським Союзом. Зараз ситуація на Сході перекрутилася з ніг на голову. І більше того, в серпні 2020 року, от якщо на Сході, там на півдні переважала оця журба за Радянським Союзом, на Заході і в центрі нашої країни навпаки люди позитивно до цього ставилися, що совок розпався, ми живемо в своїй вільній незалежній Україні.
Угу. Угу.
І оця різниця між регіонами, подекуди діаметральна різниця, вона давала підстави російській пропаганді штучно роздмухувати ось ці існуючі протиріччя щодо там осмислення минулого, наприклад, і таким чином намагатися роз'єднувати українців. Вони думали, що це їм допоможе нас завоювати.
Угу. А ви знаєте, ну я тоді просто не можу не поставити все ж таки таке питання, знаєте, щодо, так би мовити, чистоти бази з'ясування, можна так сказати, да? Справа в тому, що ну навіть у 2020 році все ж таки неможливо взагалі було проводити соцопитування на значно меншій території України, в тому числі східної частини, ніж зараз. Зараз дуже велика кількість поки що території України не підконтрольна українській владі. Може, це дається в знаки?
Це один з факторів, який дійсно треба мати на увазі, коли ми порівнюємо в часі дані опитувань. Але ну, це необхідне зауваження, та яке необхідне обмеження, яке ми маємо прийняти, оскільки зробити з ним мало що можна.
Угу.
А тут які важливі міркування потрібно розуміти, що люди, ну, як показували знову ж таки різні опитування попередніх років, люди на тих територіях, наприклад, Запорізької області, які зараз окуповані і які зараз не окуповані, вони діаметрально не відрізнялися за своїми поглядами, і тому не можна сказати, що от у нас там південь Запорізької області окупований, і це а от північ Запорізької області, включно з містом Запоріжжя, була завжди от проєвропейською, да, і зараз відсічена ніби от проросійська частина, це дає позитивні результати там для опитувань.
Угу.
Ні, такого не було. В принципі, в рамках регіонів світогляд населення був плюс-мінус монолітний, просто що насправді відбувається, це еволюція
Угу. Угу.
поглядів на тому ж півдні-сході, який завжди комусь здавався там проросійським.
Так, ви знаєте, дуже, на мій погляд, важливі запитання також, які ви ставили, наскільки українці пишаються своїм громадянством, чи позитивного, чи негативного більше в Україні трапилося за роки незалежності, і оцінка українцями розвитку подій, тобто в правильному чи неправильному вони йдуть, правильним чи неправильним шляхом вони йдуть, хоча тут може комусь здасться, що це питання не дуже доречно під час війни. От проясніть, будь ласка, давайте з нього почнемо, з цього останнього запитання щодо оцінки розвитку подій.
Так, ми поставили запитання, яке буквально звучить так. Якщо говорити в цілому, як ви вважаєте, події в Україні розвиваються у правильному чи неправильному напрямі? І на перший погляд, це доволі дивна постановка війни, постановка питання в країні на тлі повномасштабної війни, так? Але тим не менш це питання показує дуже важливу тенденцію. А якщо зараз результати такі: 49% людей кажуть, що події в країні розвиваються в правильному напрямі. 49%. Менше, близько 32% кажуть, що не в неправильному напрямі. Ну, там решта не визначилися, близько 20%. Тобто переважає ніби позитивна оцінка того, що відбувається в країні. І якщо подивитися на те, як люди протягом багатьох років незалежності України відповідали на це запитання, то ми побачимо, що практично завжди переважав негатив, негативні оцінки людьми того, що відбувається в країні. Декілька сплесків позитиву було тільки після виборів президентів, коли у людей зростали очікування, да, що от ми обрали нові політичні еліти, які ж нам на виборах багато чого позитивного обіцяли, от ми зараз думаємо, що зміниться.
Угу. Ну, це завжди, мабуть, відбувається, коли люди впевнені, що із зміною влади відразу почнеться все добре, так?
І, власне, от в серпні 2019 року був останній такий сплеск позитиву. Пам'ятаємо, це коли був обраний Володимир Зеленський президентом України, «Слуга народу» отримала монобільшість в Верховній Раді. І от уже в серпні 20-го і 21-го років, ну, в серпні просто в кожному, <laughs> і 20-му, і 21-му році подібні опитування в серпні проводились, уже знову ж таки переважав негатив. По 60% українців казали, що все йде в неправильному напрямі, і там тільки 20 лишалося тих, хто казали, що в правильному. І от зараз ситуація...
Дуже швидко розчаровувалися в своїх надіях.
Так. Люди, да, ну, от це справа політичної просвіти в тому числі, та, що треба розуміти багатьом, що якісь позитивні перетворення в країні – це довгострокова перспектива.
Так.
Ну, але якщо повертатися до ситуації зараз, да, після такої от хвилі негативу ми бачимо, що ніби почалася хвиля позитивних оцінок того, що відбувається в країні. І тут можна зробити, ну, якийсь просто фантастичний висновок про те, що це що, виявляється, що людям повномасштабної війни не вистачало, та, щоб почали, щоб позитивно оцінювати ситуацію в країні.
Ну да, м'яко кажучи, дивний такий висновок, звичайно.
Очевидно, що <laughs> та, ну, очевидно, що це не так. Ніхто не хоче війни. Просто справа в тому, що люди дивляться на все, що відбувається в країні, тепер уже через трошки іншу призму. Якщо раніше люди судили про стан справ в країні через призму своїх, наприклад, нереалізованих очікувань щодо там покращення свого особистого добробуту, або там непосадки корупціонерів, або там будь-що, так? То, а от і тоді раніше сам факт того, що Україна є незалежною державою, і ми як український народ маємо можливість бути вільним народом у своїй державі, тоді за умови відсутності такої екзистенційної загрози, з якою ми стикнулися у 22-му році, тоді це так не цінувалося.
Угу.
І зараз, коли весь наш народ і наша держава стикнулися, напевно, з найбільшою, не напевно, я думаю, багато хто погодиться, що точно це найбільша екзистенційна загроза нашому існуванню за всі 32 роки незалежності, то зараз люди почали оцінювати ситуацію в країні на основі інших факторів.
Безумовно, безумовно.
Так? Тобто те, що весь український народ і держава продемонстрували волю до спротиву і вже більш ніж півтора роки, фактично сьогодні, да, рівно півтора роки, а держава та народ чинять ефективний спротив агресору, це і є, і ми лишаємося вільним народом в своїй вільній країні, так як президент говорить часто у своїх зверненнях. Оце, напевно, зараз стало головним чинником, чому люди вважають, що країна рухається в правильному напрямі, а інші речі відходять на другий план.
Угу.
Тобто, те, що раніше було даністю, так, зараз стає найвищою цінністю, і люди буквально стають більше любити Україну і цінувати її.
Так. І знов-таки, мабуть, більше розмірковувати над тим, що, власне, відбулося в незалежній Україні, бо люди оцінюють історичні навіть моменти і відповідають на такі от запитання все ж таки через свою призму, персональну, так?
Угу.
Того, що з ними відбулося. І часто можна почути було від людей, як їм, ну, м'яко кажучи, не солодко жилося, які скрутні часи вони пережили на початку, всередині 90-х, потім під час економічних криз.
Угу.
Менше з тим, на запитання, за роки незалежності України відбулося більше позитивного чи негативного, вони також дають більш позитивну відповідь, так?
Більш позитивні відповіді, ніж раніше, так, і, власне, тут не буду вже засипати цифрами, але ситуація сильно відрізняється навіть от з 21-м роком. Тоді в 21-му році переважали такі або стримані оцінки, тобто люди казали, що за роки незалежності відбулося скільки позитивного, стільки негативного, так?
Угу.
Або було от близько 30% тоді сказали, що більше негативного навіть відбулося, тільки 18% казали, що більше позитиву було. Це 21 рік. Зараз вже істотно виросли відповіді, що більше позитивного було за ці роки. Знову ж таки, люди просто оцінюють, по суті, той же самий часовий період. Зараз люди говорять про там 32 роки, які пройшли, в 21-му році говорили про 30 років, але виносячи отаке судження, що більше позитиву чи більше негативу, знову ж таки люди починають керуватися зовсім іншими речима.
Угу.
І зараз, я думаю, що люди дивляться і осмислюють своє минуле в незалежній Україні з тої точки зору, що так, можливо, різні були періоди, різні нюанси, проблеми, знову ж таки, нереалізовані очікування, але це час, який, це наше життя, яке ми живемо як вільний народ в нашій вільній країні. Тобто це наше, яким би воно не було, це наше, і люди зараз значно більше це цінують, і тому в позитивному ключі переосмислюють своє минуле і минуле країни.
Ну і, власне, через це також, через розуміння незалежності України, а того, що я так скажу дуже, може, по-простому, що вона дала людям, змінилася і оцінка українського громадянства, що мене неймовірно просто тішить.
Да, зараз піку досягнули показники того, наскільки українці пишаються своїм громадянством – 89%. Якщо знову ж таки подивитися в історію, на початку 2000-х було приблизно там 40%, дай Бог, щоб 40 було, які пишалися тим, що вони українці. Так? Зараз це вже, ну, можна сказати, абсолютно більшість, до 90% дотягує.
Ну і мені здається взагалі, що зараз от в ці дні, в ці хвилини, я скажу навіть так, неможливо не пишатися тим, що ти належиш до українського громадянства, що ти є громадянином України дійсно.
Частиною спільноти, яка бореться за свою свободу проти такого ворога, ніхто не очікував, що ми це зможемо зробити.
Так. Взагалі-то, пане Сергію, можна говорити довго про результати дослідження, воно дуже цікаво. Тема у нас незалежність України сьогодні, знаєте, я один момент просто згадаю так вже дуже швидко, дуже, дуже приємний факт також знати, що абсолютна більшість українців проти будь-яких перемовин і будь-якого консенсусу з країною-агресором. Тобто не готові українці ані землею поступатися, ані там кількістю, наприклад, Збройних сил раді того, щоб от буквально завтра, ну, умовно кажучи, наступив мир. І це здорово, люди розуміють важливість перемоги, повної перемоги над агресором.
Ані вступом в НАТО, нічим люди не готові вступатися в жодному з регіонів, що знову ж таки говорить про єдність.
Ані вступом в НАТО і так далі, і так далі.
Тобто абсолютна більшість людей в усіх регіонах нашої країни, в усіх куточках розуміють, що ціль агресора є повне знищення нас як народу і держави, і тому немає сенсу просто йти на ці перемовини і чимось поступатися. Вони не заспокояться, поки ми існуємо як вільний народ. Так? Тому люди схильні до того, що треба продовжувати боротьбу, як би важко не було.
І перемога обов'язково буде, звичайно, не завтра, але вона буде і в тому числі через те, що ми зараз стали значно більш єдними, єдиними, ніж це було зовсім нещодавно. Пане Сергію, я дуже радий, що ви знайшли час до нас приєднатися. Ще раз зі святом Незалежності України вас. На все добре. Я дякую пану Сергію Шаповалову, аналітику фонду «Демократичні ініціативи», за те, що він розповів про найсвіжіші дослідження, які провів фонд спільно зі своїми колегами, які доводять, що українці зараз єдина і спільна нація, як ніколи. І це дає, мені здається, ну просто величезний ґрунт сказати, що ми переможемо обов'язково. Я вітаю всіх ще раз, хто нас слухав сьогодні зі святом Незалежності України.
Цініть нашу країну, цініть свободу і незалежність як країни, так і персонально. І залишайтеся завжди на хвилі радіо «Накипіло». Нагадаю, що ми традиційно починаємо наші прямі ефіри о 10 ранку. Завтра ви почуєте голос Наталки Маринчак, потім о 2-й вийде Кирило Лукаш на своє чергування. Ну, а я з вами почуюся вже о 6 вечора, як завжди, перед тим. У нас на хвилях радіо «Накипіло» буде програма «Харківські історії», де ми поговоримо про справжню дату визволення Харкова, власне, не 23, а 29 серпня, і чому і як це відбувалося. Ну, а поки що я з вами прощаюся. Спокійного, тихого, святкового вечора. Всім нам слава Україні! Почуємося.
Накипіло. Слухай своє улюблене радіо. Радіо. Радіо.